Близько місяця його вважали зниклим безвісти. Рідні до останнього не втрачали надії знову почути голос чи хоча б дізнатись якусь звістку про свого мужнього воїна. Втім, реальність виявилася драматичною. Дмитро Кобешов – криворізький захисник, який поліг у бої за нашу волю. Після здобуття освіти Дмитро одразу пішов працювати на місцеву шахту, де був горним майстром. Цій роботі чоловік присвятив понад два десятки років. Робив усе якісно та вчасно, був відповідальним та вимогливим до себе. Завжди міг знайти вихід з найскладнішої ситуації. Ці риси характеру стали захисникові у нагоді й у війську. Дмитра мобілізували 21 березня цього року.
Буквально 4-5 місяців тому він пішов по повістці в воєнкомат, його призвали. У нього не було ніякої військової спеціальності. Та що можна казати про цю війну? Про війну нічого хорошого, я думаю, люба людина не скаже. Війна – це страшно. Але ми переможемо в цій війні, тому що Господь з нами.
Захист рідної країни Дмитро вважав справою честі, тож без вагань приєднався до лав ЗСУ. Служив старшим стрільцем 142-ї окремої стрілецької бригади. У складі штурмової групи влітку 2023-го визволяв окуповану Донеччину. Там же життя воїна трагічно обірвалося 25 червня внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку.
Дуже мужній чоловік, який захищав нашу державу від російського агресора, а, на жаль, поліг в бою під напрямком, Бахмутським напрямком в селі Роздолівка. При штурмі Роздолівки, яку звільнили завдяки Дмитру і таким хлопцям, які боронять нашу країну. Але, на жаль, Дмитро загинув від бойового зіткнення.
Дмитро так ніколи і не дізнається, що Роздолівку, поблизу якої він склав свою голову, ЗСУ невдовзі повернули під свій контроль. У захисника залишилися дружина та двоє доньок. Місце свого останнього спочинку воїн знайшов на цвинтарі Південного ГЗК. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.